Так, у мене пелюшки з котлеткою, салатик, супчик курячий, у нього зелений борщ, з картоплею по-селянськи, котлетка, салат, хлібчик. Так.
Собі ложку не
Привіт! Привіт! Тут у мене дівчинка маленька. Маленький ангелик до мене прийшов, скажімо так. Ми прийшли поїсти, бо дуже жарко, нема що робити. Привіт! Прийшли ми у банк.
Банка, банк.
Короче, йдемо бавитись. Всякі штуки. Во ще є така стрілялка.
Ти яку хочеш?
А ну, чекай, йдемо. Стріляй, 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 стріляй!
Та не бачу, де мені щастя.
Во! Оту штуку. Да херовий з тобою ігрок. Купляєте такі о карточки, йдете грати. Ми ще йдемо туди і отуда. Контра наяву. Я йду кататись.
25 гривень. Чекай, йду докину.
Я йду на мотика ганати.
Потримай, йду докину.
Ахуєть просто. О, ще зараз піду то його танцювати. Дуже класна гра. Стаєш і танцюєш, коротше. Тобі показують, ти танцюєш, тобі починає світитися. О, бачите, світиться. От ти стаєш, о, тако, і потім скачеш. Круто. Ну, мотоцикли то отдельно. Я не знаю, або на цей сяду, або на ці сяду. Дивіться. Рум.
Поїхав. Тормоз пустив.
Вова модний байкер.
Що нажимати?
Старт. О, вибирай. О, тут цікавіше, якщо ти виграєш, то ти підеш на інші траси.
О, ти тут кусочки вже все?
Так? Ага.
О!
Ага. Пришвидкуй швидкість.
Не їду.
Швидкість пришвидшуй.
Я.
Або тут, або там.
Алло.
Ай! Красавчик! А!
Вона нічого не дає.
Ага. Да-да, молодець, давай, давай, давай. Підкручуй, підкручуй. Тут є дитяча кімната. Можна буде Сашку взяти на наступний раз. Отак от. А тут ми платимо. А тут ми платимо, щоб туди піти. Нас трясе таке, так якби ми в справжній машині. Так, я йду сюди.
Що до цієї суми додає
Кожен раз, коли я дивлюсь на нього, мені хочеться сказати, що він хоче до стоматолога мати часте навідування. Дивіться, де ми. Ми купили котячий корм. <laughs> Їсть. Так. У мене тут десерт. Пташине молоко називається.
Звук.
Воно біле з чорним. Так, я взяла ще собі такий десерт. Це желе в молочному такому соусі. Я дуже таке в дитинстві любила, але полите шоколадом.
Ви ж не могла там почекати, то ми. Я виїхав, би ти підібрав.
Дракон парк?
Так, то не так.
То де?
А то, напевно, цей, Арарор.
А, можливо. Восьма вечора булочку. Ха-ха-ха. Тільки спечено. І чоловік їсть. Він їсть відбивну, котлету, пюре і салат. І рибу.
А сумочку.
Снідаю туком. То один, вже другий там з'їли. Снідаю кіткатом. Я дико його люблю, нереально, мені дуже він подобається. Я за день можу з'їсти дві штуки. Так, зараз йду їсти копчену лапку. Хоча пахне як рибка копчена.
Ціну собі дороге.
Так, маскарпонки взяла собі.
Maybe. Пляцок десь на 50 з чимось.
Нямка, нямка, нямка. Кремові, шикарні. Так, я мені взяв тортик його.
Ти сніданку забагато дала.
Так, були в Аврорі. Ми купили всякої чому.
Ми брали якийсь ягідний коктейль?
Там. Взяла собі ягідний коктейль, подивіться на його реакцію.
Що це? Ні, просто інтересно.
Отаке. Володя ніяк не може дати дуплячому, така баночка коштує 100 гривень.
Ну пластмаса, думаю, хоч скляна була, там ще щось.
А ти ціни коли останній раз бачив? Чекай, де твій той снікерс?
Дай мені снікер, дай мені снікер, я тобі краще.
Закусив. Я йду їсти налиснички з грушем варенячком. Дивіться, які вони файненькі. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Бігала в Єву, купляла міцелярку нову. Гарньєр. Не дуже її люблю, бо вона дуже їдка, але хай буде. 150 гривень з різними доповненнями, типу алоє, там роза, всяка хуєта, по 150 чи 160 з чимось. Коротше, вони зараз на акції в Єві. Така фігня, перший раз беру, попробуємо. 45 гривень теж на акції. Це є засіб від жиру.
Оцим засобом я все життя користуюсь, шикарний, теж на акції, зараз по 88 гривень. В Єві далі взяла прозорий лак. І цей коричневий такий тілесний. Вони десь по 29. Щітка проста, чорно з коричневим, якось 100 гривень, 80 приблизно в тому районі. Так, це Аврора. Такі о стаканчики по 100 гривень за одну штучку. Я їх взяла пару штучок, вони мені потрібні. Так, це є бризгалка, запах, коротше, Colgate. Все ж таки, на мою думку, ліпшого немає. Ну, мені подобається чорний, але вони чорні мають такі гранули маленькі, а вони стирають емаль. Тому взяла просту 3 в одному. Кришки для банок, бо я часто використовую, тому взяла. Для туалета теж таку штучку чистити смаком цитруса. То Володі. Він буде писати. Він буде тепер вчитися, ходити на екзамени, бо йому треба здавати НМТ. І буде поступати в інститут на наступний рік. Можливо, побачимо. Далі. Ще одна така штучка. І Нівейка. Люблю її. І мій чоловік любить Нівея, ми все беремо з Нівея. У сімейній пекарні взяли пиріжок з вишнею, кавуську. Взяли. Що ти робиш? Ідіот. Взяли, я собі брала булочку з сосискою, а ти для кебаб.
Люля кебаб. Тільки це не люля кебаб.
Ага.
Я дроп.
Подобається тим, що... Чекайте. Справжні вишні. Правда, справжні вишні, а не джем якийсь. І лате досить ніжне вийшло. Правда? Я тут взагалі не бачу.
Ой.
Зараз йдемо ще в АТБ.
Ти казала, піде. Там нові акції.
А, ще в Аврору йдемо. Маю?
То.
Давати тобі цьом?
То.
Чого це?
Вам би ти моя любов?
Він мене таскає по всіх магазинах, каже, що ти недовольна?
Ця людина каже, що така недовольна, така недовольна, а вчора пішла в одну Єву і пропала на годину.
Я? Капець, я потім розкажу, бо він мені не вірить. Взяли такі от два морозива, зараз йдемо хавати.
І